Кроме того, що ви маєте промастити, підтягнути, подивитися, берете бажано, стати на рачки. Бачите, воно, да, воно тут все хорошо, отлично. То есть, но я би ще взяв би тут то десь його підтягнув. Тобто, взяти його, це все діло додатково ущільнити, приховати, затягнути, зробити, щоб все було добре. Ви ж учтіть, тут колеса зараза 11,2 на 28, не на 24. Тут, як би вам пояснити, а я вам зараз знаю, як поясню. Бачите, ось до цей болт, якщо колеса іменно йдуть менші, то ви його будете бачити. І від цього болта ще буде йти розстояння. Тобто ви будете бачити збоку цей болт. На даний момент ви цього болта не бачите. Мало куди ти поїдеш. Поїдеш в ліс, зачебернеш якусь геляку чи кусок болота і обірвався к дідьку, і будеш ти без світла. Так же саме тому по низові. Дивіться, скільки масльонок. Тут масльонки, тут масльонки. Там спереді їх повна купа. Ось. Бачите? Надіюсь, вам видно. Ось. І ще там десь зараза є. Коротше, тут є де попрацювати. Не лінуйтеся. Да, я бачу, он є та штука, он торчить. Но не лінуйтеся. Ви це робите не для когось, ви це робите для себе. Розумієте? Надіюсь, розумієте. Якщо брати по самому трактору, тут ще можна полазити, подивитися. Пізніше залізу під низ і вам все покажу. Но по факту, бачите, вроді би все підтягнуто, все красиво. Провода знаходяться високо, нижче цього всього. Всі, хто переживали за фільтр, дивіться. Бачите, кардан нижче фільтра десь на сантиметрів 10. Ну, все одно, ми сюди зробимо захист, щоб ви, бідні, не парилися.